Там е, готовий хлопці, я приготовив. Вже ми тут місяць знаходимося. От, приїхали сюди ми изначально. Була пустиня, ну зараз ви самі бачите. От, обживаємося потрошку. Ну, з Божою помощью. Уже будучи тут місяць, поки все спокійно, именно на нашій точці. От, основні бої проходять біля нас. Це Дебальцево, Горловка, Авдіївка.
Волонтери привозять малюнки дитячі, знаєте, цього достатньо. Привозять листи, цього достатньо. От, з другого боку, я вже вам говорив попередньо вашим колегам, для мене головне — це побут. Якщо солдат чистенький, ну ви ж самі бачите, тут от вам позиція, будь ласка, голе поле, да? Цивільна людина тут би не вижила. От, хлопці у нас тут чисті, вимиті, ситі, в теплі. Тобто ми цю позицію будемо тримати без ніяких проблем. І того й дух такий. Вони знають, що командири про них піклуються, вони знають, що вдома їх чекають. Діти пишуть там такі слова, що без слів їх читати неможливо. Ми пишемо відповідь, волонтери приводять, там, просять, напишіть щось у відповідь. Іде постійний контакт. Особливо, коли дитина, знаєте, з помилками нашкарябала, там, дядя солдат, я тебе люблю, повертайся живим. От і все, от і весь дух.
Диверсантів затримали там нещодавно.
Олександр Миколаївич.
Ну що, буржуйка.
Еще, еще, сейчас. Крупнячок. О.
Yeah, I know.
Тушеную картошечку сейчас сделаю. С тушеночкой и со шкварками. Чередую первое, второе. Там один день первое, борщик какой-то, второй день второе. Сегодня решил картошку сделать. Снідаем обычно так, кофе, чай там с печеньем, с, там, с хлебом, с вареньем каким-то. Э, обед, ужин это то, что вот я сейчас приготовлю будет. Потому что как бы света здесь нету. Чтоб два раза что-то приготовить, ну, светового дня не хватает. А со свечой готовить это сильно напряжно.
Тезка. Только ты работал строителем и на всю братву тоже куховарил, да?
У нас там бригада. Абеленцев, блядь, фамилия.